В даних діжках це спирти нашого власного виробництва, тобто отримані на нашому підприємстві з винограду, який ми самі виростили, виноматеріал, який самі виробили, і які перегнали на, також на цьому самому підприємстві, отримали цей спирт і залили ці діжки. І одразу почався процес визрівання, йдуть досить такі сильні, складні фізико-хімічні зміни. Цей спирт набуває нових якісних показників. І взагалі-то от почекаємо і е, сподіваємося, що через деякий час зможемо з нього зробити е, досить якісний продукт. Потрібно дуже мало. Всього, всього-навсього виростити хороший виноград, добре його зібрати, добре переробити, так, щоб склалися досить хороші умови року. Потім цей виноград потрібно провести дистиляцію, отримати, скажімо так, концентрат цього нашого вина, яке було, да, у вигляді всю його ароматику зібрати в окремий продукт, який називається коньячний спирт, і залишити там на декілька років, чим довше, тим краще. І в залежності від того, наскільки у вас міцне терпіння, чим довше у вас хватить вашого терпіння дочекатися, тим краще буде, буде напій. Коньяк – це є продукт місцевості, і за досить чітко є розділення по зонам, де вирощений виноград, де виготовлений спирт. Розрізняють дійсно коньяки, які виробляються, ну, відповідно, у себе на, на батьківщині, да, у Франції, в департаменті Шаранта, ну, родоначальники всіх, всіх коньяків, там вони свого стилю. Також відрізняються коньяки Одеси, Молдавії, вони досить такі близькі, там квінт, з такого квіткового плодового напрямку. Ну, а коньяки Закарпаття теж у них є своє обличчя, і основне з них це досить така е, потужна нота сухофруктового напрямку, що в ароматі, що у смаку. І саме оце от, е, така досить складна е, гама сухофруктів різного напрямку, і чорнослив, і смородина, і е, там айва, і груша. Ну, до, досить багато таких от сухофруктових узварних таких відтінків. Оце є е, саме обличчя коньяків Закарпаття і якраз е, в тому числі і наших коньяків, які ми е, намагаємося саме в цьому, в цьому стилі робити і працювати. І виноград – продукт місцевості, вино – продукт місцевості, і міцні напої типу коньяка, які виробляються з певного винограду, з певного регіону, вони також мають свої особливі риси, які саме характерні для цього регіону. Це продовження вина, це, це концентроване вино. І всі основні його риси, і характеристика, і ті ж самі компоненти, що аромату, що смаку, але трошечки в іншому, більш, мабуть, концентрованому вигляді. Це все переходить в міцні напої саме з виноград, з виноградного спирту, з вина. Це унікальність, це, це теруарність, тобто це особливість саме цієї мікрозони, цього теруару.